Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Світлана, і це моє перше повнометражне відео. Канал був створений ще два роки тому, але викладала туди маленькі відео з декору, ну і, мабуть, все, тому о, просмотрів було небагато. Чому саме зараз вирішила розширити свої відео і більш глибоко зайнятися каналом? Мабуть, як і багато з нас, українців, ми переосмислюємо своє життя, переосмислюємо свої вподобання. Я дуже багато переглядаю відео на Ютубі, вони мене надихають, надихають в повсякденному житті, надихають в моїй роботі, в моїй творчості. Але це була, було більшість відео російських блогерів або білоруських. Зараз не можу їх дивитися. Не можу не тільки за того, що твориться в нашій країні, але просто дивлячись на те, як вони мирно живуть, ніби нічого не сталося, душа не витримує. Тому стала шукати на просторах Ютуба все більше і більше українського контенту. Мало, мало дівчат, яких, але, або, можливо, я не можу знайти. Саме тому і вирішила поповнити ряди українських ютуберів. Про що буде мій канал? Мій канал називається «Життя української жінки».
чи життя українки. І наше життя складається з чого? З сім'ї, з роботи, з дітей, з побуту. Тобто наша українська жінка може в собі все поєднувати. І господиню, і бізнес-вумен. Трішечки відносю і себе до цієї категорії, тому що в мене є маленький бізнес. Про це, можливо, детальніше в наступних відео. А сьогоднішнє відео я хочу створити про декор, про осінній декор, тому що саме зараз осіння пора, розквіт осені. І е, дуже скоро ми будемо святкувати з дітлахами. Можливо, не всім подобається це свято, але дітлахи його люблять. Це Halloween. Тому вже готуємось до цього свята, створюємо осінні локації. Трішки пізніше вони стануть більш саме такими святковими до Halloween. Для дітей це, це свято як карнавал, як частинка чогось такого магічного, а діти це люблять, це казки, це магія. Тому прошу не кидати в мене камінням тим, хто не люб, не полюбляє це свято, тим, хто його не розуміє. Це все для наших діточок. Якщо діти люблять казку, то чому для них її не створити? І тож, починаємо.
Віночок зайняв своє місце в майбутній осінній локації. Ось так він виглядає вже закінчено. Добавила ще хризантем, трішки герберів добавила оранжевих, можливо, ще парочку добавлю. Тепер, коли він висить на стіні, мені видніше, що де можна доповнити. І, можливо, добавлю трішки гілочок, тому що подекуди проглядає картон, основа, на якій я робила цей віночок. Ну ось і все. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки. Дуже мені подобається це слово наше українське вподобайки. І підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!